Всіх вітаю! В даному випуску підібрані топ фільмів із геніальними сюжетами. Вони змінять ваше уявлення про кіно. Ці картини – справжній вибух ідей, емоцій та несподіванок. Не пропусти свій новий цікавий фільм. Якщо хочеш ще крутих рекомендацій, став вподобайку та підписуйся. Пиши в коментарях, які фільми тебе вразили найбільше. Ну що, поїхали, бо улюблений фільм уже чекає на тебе. Три білборди під Ебінгом, Міссурі. У невеликому містечку Ебінг, штат Міссурі, проходить майже рік після жорстокого вбивства доньки Мілдред Гейс, але поліція досі не має підозрюваних. У розпачі й гніві Мілдред вирішує привернути увагу громадськості. Вона орендує три старих рекламних щита на околиці міста і розміщує на них обурені написи, адресовані шерифу Білу Вілоубі. Цей крок викликає хвилю обурення у містечку. Шериф – людина поважна, хоча й смертельно хвора, а його підлеглий Діксон, незрілий, жорстокий і з неоднозначною репутацією, починає справжнє переслідування Мілдред. Але жінка не відступає, вона йде до кінця, щоб добитися справедливості, незважаючи на конфлікти з владою, сусідами та навіть власною родиною. Майстерність побудови сюжету у його емоційній чесності. Він відмовляється бути зручним, але змушує відчути, зрозуміти і пережити. Це історія, яка болить, і саме тому вона справжня. Прислуга. У центрі сюжету молода журналістка Скітер, яка вирішує написати книгу про життя темношкірих служниць у білих родинах. Вона бере інтерв'ю в Ейбілін та Мінні, жінок, які роками терпіли приниження, дискримінацію та зневагу. Їхні чесні розповіді викривають жорстоку правду про сегрегацію та побутовий расизм. Фільм поєднує драму, напругу та моменти щирого гумору, показуючи силу слова, сміливість та жіночу солідарність. Це оповідь про тих, хто роками залишався в тіні, але нарешті вийшов на світло зі своїми історіями. Це сильна і зворушлива історія про подолання нерівності та несправедливості через силу правди та людяності. Завдяки глибоким характерам та справжнім емоціям фільм нагадує про важливість солідарності, чесності та людської гідності, яка здатна зруйнувати стіни дискримінації та упереджень. Спокута. Події починаються влітку тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року в маєтку англійської аристократії. Юна Брайоні Таліс, дівчина з багатою уявою, помилково звинувачує Роббі Тернера, сина хатньої робітниці, у злочині. Роббі – кохання її сестри Сесілії. Це звинувачення руйнує їхні долі, а війна, що починається незабаром, лише загострює трагедію.
Фільм охоплює кілька епох від передвоєнної Англії до часів Другої світової, поступово показуючи, як одне необдумане рішення породжує ланцюг втрат, болю та намагань знайти спокуту. Брайоні, подорослішавши, усвідомлює свою провину і намагається виправити минуле, хоч би на сторінках книжки. Це фільм про тягар провини, силу уяви та неможливість змінити минуле. Трагічний, проникливий та без прикрас. Фільм залишає після себе важке, але сильне емоційне враження. Лабіринт Фавна. Події розгортаються в Іспанії тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, після громадянської війни. Головна героїня – дівчинка Офелія, яка переїжджає з матір'ю до віддаленого військового табору, де служить її жорстокий відчим, капітан Відаль. Офелія відкриває таємничий світ, зустрічаючи Фавна, чарівну істоту, що вірить, що вона є реінкарнацією принцеси підземного царства. Щоб повернутися додому, дівчинка має виконати три небезпечні завдання. Фільм показує протистояння жорстокої реальності війни та світу казкових істот, де кожне рішення має значення. Це історія про дитинство, віру, жертву та надію на світле майбутнє навіть у найтемніші часи. Секрет успіху сюжету полягає в унікальному поєднанні реальної жорстокості війни та казкового світу, що створює багатосторонню, глибоко символічну історію. Прибуття. У різних куточках світу одночасно з'являються гігантські інопланетні кораблі. Уряди в паніці намагаються встановити контакт. Щоб з'ясувати наміри прибульців, вони залучають кращих спеціалістів – лінгвістку Луїзу Бенкс та фізика Іанна Донелі. Їх завдання – розшифрувати мову прибульців та дізнатись, чому вони прибули. Але з кожним новим перекладом Луїза починає бачити світ зовсім інакше. Чим далі вона заглиблюється в інопланетну мову, тим сильніше змінюється її свідомість і сприйняття реальності. Це не просто історія про зустріч з позаземною цивілізацією, це глибока медитація на тему часу, пам'яті і вибору. Прибуття – це інтелектуальна наукова фантастика, яка пропонує не екшен, а ідеї, не видовища, а відкриття внутрішнього світу. Це кіно, яке перемикає мислення, і саме в цьому його геніальність. Озеро Каддо. На туманному, тривожному березі озера зникає восьмирічна дівчинка на ім'я Анна. Її старша сестра Еллі намагається знайти пояснення, але чим далі вона досліджує місцевість, тим глибше занурюється в павутину таємниць. Озеро ніби дихає минулим. У його водах ховаються портали в різні періоди часу.
Паралельно історія розповідає про Паріса, чоловіка, який після втрати матері приїжджає працювати на станцію біля озера. Він виявляє аномальні явища, серед яких загадкова прозора мембрана, яка переносить його в далеке минуле. Обидві лінії поступово з'єднуються у несподіваній точці. Родинні зв'язки, подорожі в часі та доленосні вибори сплітаються у зловісну історію, де минуле, теперішнє та майбутнє замикаються в замкнене коло. Геніальність сюжету в тому, що він поєднує особисте і метафізичне, родинне і космічне. Це не просто історія про зникнення, це історія про те, як час і біль замикають людей у власному минулому, і лише прийняття може розірвати це коло. Маджестік. Головний герой Пітер Еплтон, молодий сценарист, який щойно здобув успіх у кіноіндустрії. Але його кар'єра руйнується в одну мить, коли його несправедливо звинувачують у зв'язках із комуністами. Студії від нього відвертаються, а він, пригнічений, вирушає в поїздку, щоб переосмислити життя. Потрапивши в аварію, Пітер втрачає пам'ять і опиняється в тихому провінційному містечку Лоусон. Місцеві мешканці приймають його за Люка Трімбла, юнака з містечка, який зник під час Другої світової війни. Пітер починає нове життя, вливається в спільноту, допомагає відновити старий кінотеатр «Маджестік» і навіть закохується в дівчину на ім'я Адель. Однак правда про його минуле поступово виринає на поверхню, і Пітеру доведеться зробити важкий вибір – залишитися у світі ілюзії чи відкрито зізнатися перед усіма із власним обличчям та совістю. Винятковість сюжету в поєднанні особистої драми з історичним контекстом, створюючи емоційне кіно про честь, вибір, совість та силу спільноти. Це фільм, у якому правду доводиться згадувати так само, як і себе, болісно, але з надією. Контакт. Фільм розповідає історію докторки Еллі Ерроуей, відомої астрономки, яка працює над проектом пошуку позаземного життя. Вона отримує загадковий сигнал із далекої зоряної системи, що містить складні інструкції для побудови таємничого пристрою. Цей пристрій виявляється машиною, здатною здійснити контакт із позаземною цивілізацією. Під час запуску Еллі переживає незвичайний досвід зустрічі з інопланетянами, що змушує її по-іншому поглянути на науку, віру та сенс життя. Фільм досліджує питання віри та науки, сумніви й надії, порушує філософські питання про природу істини, а також про те, що вважається достатнім для переконання. Відкритий фінал та глибина тематики роблять сюжет не лише захопливим, а й таким, що спонукає до роздумів після перегляду. Це історія про людську допитливість, надію та духовний пошук, яка залишає глядача з питаннями, на які немає однозначних відповідей.
Минулі життя. Головна героїня Енна, кореянка, яка переїхала з Кореї до Нью-Йорка в дитинстві. Вона підтримує тісний зв'язок зі своїм шкільним товаришем Хесо, з яким росла і з яким їхні життя переплітаються і в дорослому віці. З роками їхні стосунки ускладнюються, але зв'язок між ними не зникає, адже Енна вірить, що вони були пов'язані й у минулих життях. Вона намагається розплутати загадку минулого, щоб зрозуміти своє справжнє «я» і прийняти почуття до Хесо. Геніальність сюжету чи минулі життя у його здатності показати, що наші душі і зв'язки можуть виходити за межі часу та простору. Це тонка філософська драма про пошук себе, справжнього кохання та про силу спогадів, які формують наше сьогодення. Фільм не дає готових відповідей, а навпаки залишає місце для роздумів та відчуттів, роблячи кожного глядача співучасником цієї душевної подорожі. Одержимість. Молодий і талановитий барабанщик Ендрю Нейман вступає до престижної музичної консерваторії. Його мета – стати одним із найкращих у своїй справі та потрапити до найкращого джазового ансамблю, де викладає суворий та вимогливий диригент Теренс Флетчер. Його наставник суворий та безжальний. Він вимагає від учнів абсолютної досконалості будь-якою ціною. Ендрю спершу захоплений можливістю навчатися у Флетчера, але швидко розуміє, що вимоги наставника – це не просто виклики, а справжнє випробування для його психіки та здоров'я. Між ними розгортається боротьба волі, де одержимість та прагнення до геніальності межують із жорстокістю та жертвами. Геніальність сюжету полягає в його здатності через просту історію про музику показати глибокі теми, боротьбу за досконалість, межі людських можливостей та жертви заради мрії. Тренувальний день. Джейк Хойт – молодий амбітний поліцейський, який починає свою кар'єру у відділі по боротьбі з наркотиками Лос-Анджелеса. Його призначають на свій перший робочий день разом із досвідченим детективом Аланом Гаррісоном, людиною з жорстким характером і сумнівною репутацією. Гаррісон має власні правила гри, де корупція, насильство та моральні компроміси стають нормою. Протягом одного інтенсивного дня Джейк стикається з небезпечним підземним світом вулиць, де доводиться балансувати між кримінальними авторитетами, корумпованими поліціянтами та власною совістю. Його наставник спочатку здається героєм, що бореться зі злом, але поступово розкриває свою темну сторону. Джейк змушений робити вибір між сліпим підпорядкуванням та власною чесністю, щоб вижити та зберегти себе. Таким чином, сила сюжету в його психологічній глибині, реалістичності та здатності примусити глядача замислитися над складністю людської природи та справедливості.
Паразити. Фільм розповідає про родину Кімів, бідну, але винахідливу сім'ю, яка живе в напівпідвальному приміщенні на околиці Сеула. Їхнє життя змінюється, коли син Ківу за допомогою підроблених документів влаштовується репетитором англійської до доньки багатої родини Паків. Поступово інші члени родини Кім під вигаданими особами також влаштовуються до багатіїв, як домогосподарка, водій і арт-терапевт. Вони починають паразитувати на наївності і довірливості господарів. Але коли здається, що все йде ідеально, настає неочікуваний поворот, відкривається жахлива таємниця в підвалі будинку Паків, яка перевертає все з ніг на голову. Геніальність сюжету «Паразитів» у тому, що він простий за формою, але глибокий за змістом. Це не просто сюжет про виживання, а глибока метафора про сучасне суспільство, де кожен може опинитися як паразитом, так і жертвою системи. Фільм залишає сильний слід у пам'яті, змушує думати та не залишає байдужим. Шосте чуття. Сюжет фільму розповідає про дитячого психолога доктора Малкольма Кроу в виконанні Брюса Вілліса, який працює з хлопчиком Коулом Сієром. Коул має унікальний дар. Він бачить та розмовляє з духами померлих людей, що лякає його і віддаляє від оточуючих. Доктор Кроу намагається допомогти хлопцю прийняти цю страшну реальність, але згодом розуміє, що сам має невирішені проблеми минулого. Фільм поєднує містичну атмосферу з глибокою психологією, веде глядача через складні емоції та несподівані відкриття, кульмінацією яких стає приголомшливий фінал, що назавжди змінив жанр психологічного трилера. Неймовірна сюжетна побудова у несподіваному фіналі, який перетворює всю історію, і в тому, як тонко розкриті психологічні теми через містичний сюжет. Це змушує переглянути фільм заново, помічаючи всі деталі, які раніше здавались незначними, але тепер отримують новий зміст. Друзі, на цьому у мене все. Якщо відео зайшло, не соромтеся натиснути вподобайку і підписатися, щоб бути в курсі класних фільмів та серіалів. Пишіть у коментарях, який фільм зачепив найбільше або що хочете побачити у наступних оглядах. Дякую, що залишаєтеся з нами. До зустрічі в наступному випуску.